Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми будемо розказувати про дровокол, дровокол, що ж зробили за цей час. Уже ось підходь ближче, покажемо. Зробили ось уже саму е, пластину, яка буде тол, тол, толкати оце ж е, ці пеньки. Зробили отут уже, щоб воно трималося, не, не вискакувало. Ну тут вирішили, зразу думали на болти, а тоді так посовітувалися, вирішили, що просто приваримо, да і все. Я сюди такі там закладні поробив, пластинки оце ж повирізав, і оце всередину поставляв, і тут просто пообварював з двох сторін. Тут, тут зробили, ну тут шви може ще підчистимо, може так оставимо. Приварили вже сам бачок, прикріпили. Ну, я просто тут приварив там з одної сторони, там з середини поприварював з обох боків. Поставили розподільник, стоїть у нас двохсекційний, ер сімдесят п'ять двохсекційний. Теж його через пластину отак зробили, восьмерку пластину. І через е, оцю раму, просто до рами я приварив, да і все. Тут же ж на болти знизу прикрутили. <clears throat> Ще з, з основного самого такого головного поставили вже двигун. Теж там я почитав коментарі, хто що писав. І зупинилися ми на п'ять і п'ять, півтори тисячі обертів. Прислухалися до підписників і поставили такий двигун. По е, з'єднанню насоса, насос у нас ен ша тридцять два буде, мабуть, це і стоятиме, да?
Та це й
Більш за все це і стоятиме. Це гідросила в нас. Тут ось така муфта зроблена. Ну, ще тут ми його не закручували поки що, це так приміряли, це сьогодні приварили. Зробили ось таку пластину. Тут у пластини є виточка під насос. Ну, тут та ось видно, що він так прилягає. Тут, я думаю, там видно. Зробили таку пластину на насос переходну. Ну, тут можна було оце отак приварити, ну вже як зварили, так і є. Так воно і залишиться. Виварив отаку ось рамку під електродвигун. Ну, таке швеллер, не швеллер, у нас такий уголок був такий старий, ще радянський. Так, по цьому. Тут будуть шланги, це на примірку ми приміряли деякі шланги, довжину треба. Ну, це такий буде. Тільки нові будуть шланги по пів метра. Тут будуть два шланга по пів метра, один на подачу, один на обратку. Тут пару шлангів по метру буде на злив і на подачу на насос. Поточимо ще сюди такі ось, та як їх такі, на рычаги, да.
На речі.
Ці, ці спеціальні наконечники такі, будемо називати їх. Зробимо. Тут ми одрізали, розрізали швеллер, те, що я там попередньо варив, передумали і зробили ось так, поки що розклинили. І поки що не знаємо, що робити.
Як висоту ножа.
Да, як реалізувати, щоб ніж у нас. Оце зараз воно так витягується. Ну там закрито. Не потягнемо, ні.
Чо?
Отак. Ну тут зазор ми ще більше зробимо десь. Тут вже бачив, що... Опа.
Ну, то,
Десь отак зробимо, да? Ну, приблизно, може так.
ну, ну, може трохи ближче.
Ну, ближче десь отак. У нас питання по чому? Як оце нам оцей ніж закріпити? Ну, то закріпити, то ладно, тут, тут, тут виваримо. А як упор нам зробити? Я вже у нас з варіантів було, є такі в нас пластини, це я одрізав її. Ось оцю. Ну, це як варіант, звісно. Вона така длинна у нас, щоб її отак поставити і просто приварити. І буде як упор для ножа.
Ну, ще якось регулювати його треба.
Ну да.
Вгору вниз.
Та й регулювати то цей буде ось пластина, та сюди отак приваримо та будемо палець вставляти. То не дуже. А от за упор, що його таке придумати, або пластину, як оце ми думаємо, отак зробити. Або хто що може посовітує, то напишіть в коментарях, там вже ж вже якісь варіанти вже більш підходящі для себе виберемо. Ну, ми, ну, ми думали ось таким чином його зробити. Ну, це як варіант. Ну, поки що нічого такого в голову більш розумнішого не прийшло, як так квадрат він сюди не влізе.
Можна ще квадрат, так квадрат да. Туди не влізе.
Воно хотілося як, щоб оця пластина через усе проходила і більше був упор для цього, для цього ножа. Ніж буде для початку з лемеха.
А там хто може що робити.
Да. Ну, є варіант ще з Д Т Н, так а де його взяти? <laughs> Да, з Д Т бульдозерного взяти.
Із цього з ножа я б. Та з любого.
Ага. Хто буде, може, можливо, питати, шток у нас п'ятдесятий. Рулетку ти заховав?
Це стандарт цеглі тут там.
Ну, шток п'ятдесятий, вильот штока. Я не знаю, скільки тут, десь пів метра це.
То півметровий.
Трошки, мабуть, менше, чи пів, пів метра.
Ну, на тому. Лежить.
Да, трошки менше. Це у нас шланг пів метра. Ну, тут десь сантиметрів сорок у нас вильот штока. Так, це закрутимо, щоб дощ не попадав. Ну, то сантиметрів сорок вильот штока у нас е, на самому гідроциліндрі. Тут ось е, я все пообварював вже цю пластину. Це е, пластина дванадцята, мабуть, да? Це восьмерка, ну да, десь дванадцята.
Там більше чотирнадцять.
Ну, десь така пластинка у нас. Я думаю, вистачить. І ще, думаємо, сюди оце щось зробити, таку, типу, як чи шарик, чи щось таке.
Шарик розріжемо. Посередині.
Ну, побачимо. А там хто може що підсовітує, може ще й те, те зробимо, що посовітуєте. Пластину вкорочувати не будемо, хай буде більша площа. Ну, щоб легше, може, а може і не легше. Ну, одним словом, щоб легше пеньки сюди було давити. Да. Оце ось таке в нас по мотору. А, мотор я, по-моєму, казав, п'ять і п'ять, півтори тисячі оборотів, це по мотору.
Сказав.
Ну, він у нас буде в основному по двору їздити, далеко їздити не буде, так що оцієї конструкції з колесами, ну да, трошки низькувато вийшло. Я думаю, хватить там перетягти з, з двора в двір. Я думаю, цього вистачить, е, вполне собі вистачить. Ну тут ще я тоді то був ж приварив.
Трошки. Ну, це тоді вже одріз.
Уже як вже повністю зробимо, тоді вже приваримо ту підножку вже в самому кінці. Так що ось таке ось відео. Напишіть по цьому ділу, по упору. Будемо таки вдячні по цьому ділу, що там, як хто може яке рішення придумає. Сюди оце ж рычажки будуть. Ну так, в принципі, оце ось поки що все. Ну, нас саме більше цікавить, як оце зробити упор. Ну і може там хто за регулювання, може хто яку ссылку на відео скине, теж подивимося, хто, хто як де робив. На цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підтримуйте український контент, ставте лайки, пишіть коментарі. Всього найкращого, до побачення.